Вітаю вас, мої королеви! У попередньому відео я показувала, як же я фарбувалася у дві тисячі дванадцятому році. Ну що ж, сьогодні час до мого повсякденного макіяжу. З чого зазвичай починається мій макіяж сьогодні? Звичайно, з мого улюбленого бальзамчику-калупанчику. Пальчиком зануримо, не шкодуємо для себе коханий. М. Наступним кроком у моєму макіяжі завжди я використовую S P F. І не важливо, що зараз не літо. S P F треба використовувати завжди. Наступним, наступним кроком завжди у мене бі бі крем. Звичайними тональними кремами я вже давно не користуюсь, а після мого крему я просто не можу його відкрити. А, відкрила. Далі я використовую консилер. Наношу на лоб, на підборіддя, трохи отуто, де мої ніздрі, під очима. Ну, все, можна йти. Наступним етапом я зазвичай розчісую брови. Просто щітка. Дякую, що не зубна. Я дуже люблю рум'яна. Рум'яна я наношу трошечки вище. Ніколи тут, щоб не робити важке обличчя, і натягую його назад.
Gotta be, gotta be golden.
Що мені робити з нею? Я її співаю постійно. Я її співаю по дорозі на роботу, в туалеті, в душі, у вісні, прокидаюся і така gotta be, gotta be golden. Начебто я веселенька. Я використовую ось такі тіні. У мене є багато тіней. Багато! Аж дві палетки. Використовую його пальцем, тому що так воно сяє багатше. Після того, як я нанесла вже свої тіні, знову повторюсь, це повсякденний макіяж, як я нани-, нанесла, м, е, то я наношу туш. Дуже люблю якісь продукти наносити собі на губи. Зазвичай я лютий фанат яскравих. Я не знаю, якихось червоних, пурпурних, коричневих помад. Але наразі я вирішила, що мені треба закінчити мій блиск. Тим паче, що в нього зламалося, зламалося трохи горлечко, дозатор, я не знаю, ну там, де воно закривається. І я хочу закінчити, аби він не зіпсував. Якесь волосся. Мінуси життя з котом. Ще якісь коси в мене тут. Господи, боже мій! Назустріч новим мріям. Підписуйтесь, ставте лайки. Всіх люблю, мої королеви.